Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися щоденний розклад «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 6 жовтня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. Дитина перевернута говорить про те, що, можливо, ви не бачите ситуацію такою, яка вона є в реальності. Можливо, дивитесь занадто наївними очима на все, що відбувається навколо вас. Тому ви не можете оцінити те, де ви і як знаходитеся, в якому положенні, становищі ви зараз є. Тож наразі вам варто на все подивитися зовсім по-іншому, очима дітей, так як дивляться діти, безпосередньо. А можливо, навіть і поспілкуйтеся з дітками, і вам підкажуть, діти більше вам відкриють очі, ніж ви самі, можливо, наразі все це будете бачити. Тож, дивіться на ситуацію по-новому, і вона у вас зміниться, просто засяє іншими фарбами. І тоді вам буде так, а поки що на сьогодні ні. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Будинок перевернутий, вам ні. Хто планував, що до кого мали приїхати на гостину, завітати хтось, а можливо, отримати якісь новини. Можливо, хто планував там розпочати ремонт, якісь покупки для свого дому зробити, або розраховував на приємне спілкування, то наразі вам ні. Утримайтеся від таких активних дій, приведіть себе в гармонійний стан і визначте свої межі. Тому що, можливо, хтось вам заважає саме через те, що порушуються ваші межі, тобто вам, можливо, хтось вказує, як вам робити, що вам робити. А якщо ви того дослухаєтеся, то або ви перестаєте діяти, або просто приходите в розчарування і відмовляєтеся від того, що ви для себе обрали. Тож наразі приводьте себе в гармонійний стан, зберігайте свої межі і також не порушуйте нічиї. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Третій варіант так. Лист. Ви, звичайно, можете діяти. У вас на сьогодні те, що ви для себе забажали, все ви можете здійснити і зробити.
Але вам варто розуміти, що для деяка інформація поки що від вас закрита. Можливо, у вас є нерозуміння якоїсь ситуації, можливо, ви очікуєте ще поки що якісь офіційні папери або звістки, можливо, якесь підтвердження або оформлення документів, то ви поки що цього не бачите. Але згодом ця ситуація для вас розкриється. А сьогодні можете діяти. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.